Ты... ты кто такая? Как ты оказалась на моей руке?
Это Сейдзи! Это не сон! Это Сейдзи, Сейдзи!
Отпусти!
Цікаво, що курили автори цього аніме. Якщо знаєте, напишіть в коментарях, що це могло бути. Буде цікаво почитати.
Рня.
Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми поринемо в захоплюючий світ аніме та поговоримо про одну з дивовижних серій, яка має назву День Мідорі. Якщо ви ще не знайомі з цією анімаційною історією, то сьогоднішнє відео стане чудовим введенням у її дивовижний світ. День Мідорі – це унікальне поєднання романтики, комедії та фентезі, яке точно не залишить вас байдужими. Вона розповідає про незвичайну подію у житті звичайного хлопця на ім'я Сейдзі, який виявляє, що його права рука раптово перетворилася на дівчину на ім'я Мідорі. Бачите, до чого доводить людину рукоблудство? Так що задумайтеся перед тим, як будете починати цей процес.
Рня.
В цьому відео я представлю вам огляд сюжету, проаналізую головних персонажів, теми та послання, які порушені в аніме, а також розповім про деякі цікаві факти та аналогії. Для тих, хто вже полюбив це аніме, я сподіваюся, що відео принесе вам нові погляди та ідеї, а для тих, хто тільки збирається познайомитися з Днем Мідорі, воно стане чудовим стартовим пунктом для занурення у цей дивовижний світ. Так що не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і залишити свій коментарій. Буду радий бачити вас в наступних обговореннях. Давайте почнемо.
Рня.
День Мідорі – це аніме, яке починається з того, що звичайний хлопець на ім'я Сейдзі Савада раптом виявляє, що його права рука замінилася на дівчину, яку звати Мідорі Касугане. Це відбувається раптово, і для Сейдзі це стає несподіваним випробуванням. Однак Мідорі, яка була закохана в Сейдзі, давно приймає цю незвичайну ситуацію, як шанс бути ближчим до нього. Весь сюжет аніме будується довкола цієї незвичайної пари. Сейдзі, будучи школярем, стикається з труднощами пристосуванням до нової реальності, де його права рука жива істота, з іншого боку, знаходить себе в новій ролі, де їй доводиться вчитись існувати як частину тіла Сейдзі, намагаючись допомагати йому в повсякденних справах.
З розвитком сюжету бачимо, як Сейдзі і Мідорі зіштовхуються з різними ситуаціями, у яких їх незвичайне становище стає як перешкода і джерелом комедії, і навіть романтики. Вони намагаються вирішити проблеми шкільного життя, дружби і, звичайно ж, кохання. Тоді як Мідорі вперше усвідомлює, що означає бути у близьких стосунках із Сейдзі. Незважаючи на свою безглуздість, аніме також торкається серйозних тем, таких як взаємини, довіра і прийняття себе таким, яким ти є. Воно пропонує глядачам не лише розважальні моменти, а й глибоких роздумів про кохання та самоідентифікацію. День Мідорі являє собою унікальну та кумедну подорож, яка може захопити як серця фанатів аніме, так і тих, хто тільки починає своє знайомство з японською анімацією. Сейдзі Савада – головний герой аніме, звичайний хлопець, який стикається з незвичайною ситуацією, коли його права рука перетворюється на дівчину Мідорі. Спочатку відомий своєю рукопашною силою та безстрашністю, але в результаті подій аніме починає виявляти м'якший і турботливий бік. Процес пристосування до нової реальності і навіть розвиток його відносин із Мідорі відкриває у ньому нові риси характеру. Мідорі Касуганне. Дівчина, яка раптово виявляється переміщеною в руку Сейдзі, давно таємно закохана в Сейдзі і бачить цю незвичайну ситуацію як шанс бути ближчим до нього, у той час як вона залишається невидимою для всіх, крім Сейдзі. Вона виявляє себе як хороша і рішуча і дбайлива дівчина, яка часто допомагає Сейдзі у важких ситуаціях. Інші персонажі, другорядні персонажі аніме також відіграють важливу роль у сюжеті та розвитку головних героїв. Наприклад, батьки Сейдзі, його друзі зі школи, а також інші персонажі, з якими вони зустрічаються під час сюжету, вносять свої нюанси та конфлікти в історію. Кого я намагаюся обдурити? Всім начхати на другорядних персонажів.
Рня.
Аніме День Мідорі досліджує тему дружби через відносини між Сейдзі та Мідорі, які разом долають труднощі та підтримують один одного. Воно також порушує питання самотності та знаходить способи подолання його через взаємну підтримку та розуміння. Також аніме звертається до теми кохання через стосунки головних героїв, Через смішні та зворушливі моменти воно показує, як кохання може виникнути з несподіваних та незвичайних обставин. Сюжет аніме допомагає героям усвідомити і прийняти себе такими, якими вони є. Сейдзі та Мідорі проходять через процес самовизначення та набуття впевненості в собі завдяки своїм незвичайним обставинам. Аніме наголошує на важливість взаємовідносин і зв'язків з іншими людьми. Через взаємодію з різними персонажами головні герої дізнаються про цінність дружби та підтримки. Хоча аніме є комедійним і легким, воно також стосується питань про сенс життя та пошук свого покликання. Головні герої стикаються з питаннями про своє місце у світі та знаходять відповіді у своїх стосунках один з одним. Дні Мідорі має деякі аналогії з іншими аніме, наприклад, концепція персонажа, який перетворюється на щось незвичайне, нагадує сюжет аніме «Паразит Максим», де головний герой стикається з інопланетною істотою, яка замінила його руку. Аніме ізолює комічні моменти, особливо пов'язані з темою, як Сейдзі та Мідорі повинні прикрити свою незвичайну ситуацію від оточуючих. Це створює безліч забавних сцен і нелепих ситуацій. На своїй основі Дні Мідорі типовий канон романтичної комедії, але водночас підходить до теми любові та дружби з оригінальним і незвичайним кутом. Переміна рук в аніме може розглядатись як символ близькості та підтримки. Мідорі, що знаходиться в руках Сейдзі, стає його захисником і союзником у різних ситуаціях. Якщо ви ще не дивились Дні Мідорі, то настав час вирушити у захоплюючу подорож разом із головними героями цього аніме. Пориньте в унікальний світ романтики, комедії та фентезі, які воно пропонує. Для тих, хто вже знайомий з цим аніме, запрошую поділитись своїм враженням та думками у коментарях нижче. Розкажіть нам, що вам найбільше сподобалось, і які моменти викликали найбільше хвилювання, і які теми змусили замислитись. Дякую, що приєднались до цього захоплюючого обговорення Дні Мідорі. Сподіваюсь, що відео було для вас цікавим та пізнавальним. Якщо у вас є ще якісь питання, або ви хотіли б дізнатись більше про це аніме, або інші теми, не соромтесь, звертайтесь. Будьте в курсі нових відео на моєму каналі, підписуйтесь та залишайтеся з нами для захоплюючих та великих обговорень. До скорої зустрічі!
Рня.
Братишка!
Какой я тебе братишка, не называй меня так.
Уже завел себе девушку?
Не твое дело, иди отсюда.
Может, мне стать твоей девушкой?